Ми коли перший раз їхали і запускали на лінію два перших тролейбуси, тоді ставили завдання, що ми в цьому році купимо як мінімум два, як максимум три. Ну, та обіцянка вже виконана, тому що на трьох ми, власне, вже сьогодні і їдемо. З сьогоднішнього дня ці три нові тролейбуси вже будуть на маршрутах працювати. Приємні відчуття, тому що, звичайно, що комфортний новий сучасний транспорт дуже суттєво відрізняється, звичайно, від всіх тих, які працюють на лініях 20-30 років, з точки зору безпеки, з точки зору комфорту, і з точки зору, скажімо, там і сучасних засобів, тому що тролейбус з Wi-Fi і комфортніший, зручніший, і в літню пору, і в зимову пору. Далі будемо оновлюватись, у нас виділені кошти на ще плюс 7. Я думаю, що все буде нормально, тендера відбудуться, все буде добре, і ми листопад, грудень ще раз випустимо на лінію 7 нових тролейбусів. І в цьому році буде фактично там 2 плюс 11 взагалі, і це буде дуже хороший показник. Далі ту планку будемо намагатися тримати, аби хоча б половину тролейбусів за каденцію оновити, тому що це важливо, це і безпека, і комфорт наших містян.
Чи буде
Яка ціна одного такого тролейбуса?
4 600, да? 4 600, 4 мільйони 600 гривень.
от бачимо, ціна достатньо велика, але насправді в Хмельницькому чи не одне.
Ну, ціна найменша з всіх тих, хто запропонували, тому що це тролейбуси виробництва Богдан Луцьк. Учасники були ще у нас Львівський Електрон, але там ціна більше ніж на 1,5 мільйона вища, тому, власне, Богдан і виграв. Через прозору процедуру, скажімо, ми сьогодні в Хмельницький закуповуємо Богдан.
От якраз в Луцьку ціна на проїзд в тролейбусі вища, ніж в Хмельницькому. Чи буде вона зростати знову ж таки у нас, чи буде залишатися на тому ж рівні? Бо зрозуміло, що місто витратило чимало грошей на те, аби її придбати.
Мешканці міста мають розуміти, що гривня 50 – це абсолютно смішна і відверто економічно необґрунтована ціна. Сьогодні економічно обґрунтований тариф – це десь 2,50, при якому би тролейбусний насправді заробляв, міг би піднімати і рівень заробітної плати. Ну, але ми, розуміючи на те, який вал з підвищенням тарифів, особливо на комунальні послуги по країні відбуваються, до 1 січня тарифи на проїзд в тролейбусах піднімати не будемо. Містяни мають розуміти, що вони за гривню 50 будуть їздити, і це фактично найнижчий тариф, або один з найнижчих тарифів в Україні. До 1 січня підняття тарифів міста не буде. Будемо дотувати, допомагати, витягувати, ну але зважаючи на те, який вал з підвищення пішов, ми на своїх тарифах мусимо тримати планку. І по ЖЕКах, і по спецкомунтрансу, і по проїзду в тролейбусах.
І ще можете ще раз повторити те, що ви вже говорили у своїй промові щодо каденції і половини оновлення складу.
Ну, ми ставимо за завдання за каденцію, звичайно, якщо вона не п'ятирічна, там, да, не дворічна, ми не встигнемо. Але якщо буде повноцінна каденція, ставимо за завдання половину рухомого складу КП «Електротранс» оновити.
Скільки це?
35.
Зараз маємо вже нових скільки?
Ну, фактично, якщо брати два минулорічних, якщо 7 купимо капітально відремонтований, 13. То це реально.
Чи будуть ще?
Якщо по 8-10 в рік, все буде нормально.
Чи будуть ще капітально відремонтовані тролейбуси?
Будуть. Будуть, нам сподобалась якість виконання робіт, сподобалась і водіям, і працівникам, які фахово на то все, власне, дивилися, і ціна абсолютно адекватна, тому що це не просто там покраска і заміна кількох там вузлів. Фактично новий тролейбус на базі старого, від старого залишилась тільки рама там і трошки кузов. Все інше замінено, і тому, скажімо так, ціна відповідає якості. І це менше мільйона гривень, тому я думаю, що ми в рік один-два будемо капітально ремонтувати також. І теж треба звертати увагу, що це тролейбуси, які вже були взагалі непридатні на рух. Це найстаріші, найвбитіші тролейбуси. Якщо він сьогодні працює на лінії, капітально відремонтований, і добрих років 5-7 спокійно від'їздить, то звичайно що ми це будемо робити.